Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, як брат переді мною казав, дійсно, в нас іде часом не по плану. Не так, як ми собі плануємо, не так, як ми собі воображаємо, що так має бути. І я проповідував на молитві вівторок, знаєте, і розумів, що в неділю, якщо мені прийдеться проповідувати, мені потрібно слово. Старався, вникав, але обставини складалися так, що нічого в голову не приходило. Я сказав: Боже, якщо ти хочеш, щоб я говорив те саме, то благослови. Тому що, знаєте, реально, коли ти слухаєш проповіді, ти читаєш слово, ти вникаєш його, постійно приходить до тебе щось. Слово від Бога, яке розвивається во внутрішньому чоловіку. Але є речі, які планує Бог і направляє людину, і хоче, щоб людина зробила саме так, як хоче Бог. Читаю Слово Боже, це буде Євангелія від Івана 1:17. Говориться такі слова. Тому що закон був даний через Мойсея, благодать та істина виникли через Ісуса Христа. Є закон і є благодать. І кожен з нас, він, ходячи в церкву, слухаючи Слово Боже, він це розуміє, що говорить закон і що навчає благодать. Закон був даний через Мойсея, і весь старий заповіт, він фактично пропітаний законом цим, і на основанні пророків і закона прийшов Ісус Христос. Коли Христос прийшов, Він каже, я прийшов не порушити закон, а що? Виконати закон, каже, я прийшов. І через Ісуса Христа, говорить Слово, прийшла благодать. Благодать і істина. І ми можемо в нашому житті, знаєте, часто чути: я не вбив, я не вкрав, я цього, цього не зробив. Люди опорою роблять закон. Але коли ми дивимося в старий заповіт, ми бачимо, що закон основується не на 10 заповідях, які дав Бог Мойсею, а там більш ніж 600 заповідей йде. І той, хто хоче робити основою, опорою своєю закон, я не вбив, я не вкрав, Стосується чоловіків, ви не можете виконати закон, поки не будете обрізані. Це теж закон. І тому не можна виборочно, оце я буду виконувати, а цього я не буду виконувати. Або ти виконуєш і спасаєшся законом, або ти його порушуєш, підлаштовуєш під себе. Це я буду, а цього я не буду робити. Слово Боже каже, це Второзаконня, 27 розділ, Второзаконня 27, 26, говориться такі слова. Проклятий той, хто не дотримає слів закону цього, щоб виконувати їх. І весь народ скаже «Амінь». Той, хто не виконує закону, той, під що він підпадає? Під прокляття. Коли ми читаємо повторення закону 4.2, говориться такі слова. Не додавайте до слів, що я заповідаю вам, і не віднімайте від того, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого, що я заповідаю вам. Забороняється щось додавати до закону, того, який оприділив Господь, і забороняється щось віднімати від цього. Потрібно, якщо людина надіється на закон, виконувати все. А не так, як Христос казав до фарисеїв, каже, ви, каже, устраняєте заповідь Божу для того, щоб виконати ваше предання. Бо ви, каже, кажете, якщо те, що належить батькам, вас так навчили, ви віддаєте в церкву, то ви вже не винні, каже. Є річ, яка належить батькам згідно закону. Це діти повинні були піклуватися. Як я колись сказав, тоді не було пенсійного фонду. Тоді було те, що діти повинні були піклуватися по батькам. І це предоприділив Господь. Але фарисеї, вони що зробили? Каже, якщо те, що повинно бути батькам, ви віддаєте в церкву, то ви вже не винні, каже. Ви, каже, тим самим устраняєте заповідь Божу своїм переданням, каже. І це є порушення закону.
Галатам, 3 розділ, 24 вірш. Говориться такі слова. Так що ж закон став нашим вихователем до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Але з приходом віри ми вже не під вихователем, ми вже не під законом. Синодальний переклад каже, що закон являється дітоводителем ко Христу. Тобто людина, яка вивчає Слово Боже, яка розуміє, що вона не в силах виконати закон, її своє ж безсилля перед Словом приводить до Христа. І тому Слово Боже каже, що закон стає дітоводителем ко Христу. Закон, через який пізнається гріх, він направляє нас до Христа. Він стає дітоводителем. І написано, з приходом віри ми вже не під вихователем, не під законом, каже. Галатам 5:4 говориться такі слова. Ви, які відмежувалися від Христа, які виправдовуєте себе законом, ви відпали від благодаті. Ви, що законом виправдовуєтеся, полишилися без Христа. Відпали від благодаті. Ось що робить закон. Закон вбиває, буква вбиває. Але я не хочу сказати, що закон не потрібно читати і не потрібно вникати в нього. Чому? Що в першу чергу показує закон? Закон, він показує відношення Бога до різних речей. Те, що Богу до вподоби, і реакція Бога, і те, що Богу не до вподоби, і реакція Бога на те чи інше. Якщо Бог сказав у старому заповіті, що перелюб гріх, що красти не можна, що ображати не можна, Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінився. Відношення до гріха Бога, що в старому заповіті, що в новому заповіті, воно не змінилося. І так як ми читаємо в старому заповіті, що Бог проти того, щоб людина грішила, проти того, щоб людина ображала ближнього. Так само дивимося і по Євангелії. Христос сказав, каже, що весь закон і пророки, тобто абсолютно весь старий заповіт, він утверждається на двох заповідях. На яких?
Полюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею і всім розумінням своїм. І друга, каже заповідь, подібна до неї. Полюби свого ближнього, як самого себе. І каже, на цих двох заповідях утверждається весь закон і пророки. І якщо людина, пізнавши Ісуса Христа, старається жити так, як навчає Христос, а любов Божа, вона вилилась в серця наші Духом Святим. Дух Святий, Він навчає нас, як любити, Він навчає нас, як поступати. Ми стаємо виконавці закона. Ну якщо людина починає оправдовуватись, я не вбив, я не вкрав, людина попадає під прокляття. Тому що якщо ти не вбив і не крав, але здійснив перелюб, ти теж преступник закону. Той, хто виконає весь закон, а согрішить в одному навіть, він теж согрішив. І такій людині потрібен Христос. Галатам 3 розділ з 11 вірша, з 10. Бо всі ті, котрі від діл закону, вони знаходяться під прокляттям. Тому що написано: проклятий усякий, хто не перебуває в усьому, що написано в книзі закону, щоб виконувати це. А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, це ясно, тому що праведний житиме вірою. А закон не від віри, але хто виконав його, той житиме в цьому. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраама прийшло на язичників у Христі Ісусі, щоб обітницю Духа одержати нам вірою. Що говорить Слово Боже? Всі, котрі від діл закону, хто надіється на закон, 10-й вірш, він знаходиться під чим? Під прокляттям. Це говорить Слово Боже. Чому? Тому що людина, вона не здатна виконати все, що написано в законі. Більше, ніж 600 заповідей. Одна людина, яка жила на землі, вона це зробила. Це був Ісус Христос. Він виконав закон, проживши на цій землі.
І тому саме в Христі праведному ми спасаємося, тому що в ньому не знайшлось гріха. І коли ми дивимося далі, а що законом ніхто не виправдовується перед Богом, це ясно, тому що праведний житиме вірою. Або людина живе законом і опорою своєю робить закон, або людина живе вірою і опора в неї Ісус Христос. Закон даний через Мойсея, благодать і істина виникли через Ісуса Христа. Наша опора, опора християнства, опора церкви являється Ісус Христос, являється Його вчення, являється прикладом, зразком для нашого життя, являється Його життя, зразком для наших поступків, являються Його поступки. Але коли тільки людина починає робити опорою закон, людина відразу підпадає під прокляття. Про це говорить Слово Боже. Не міняймо Христа на закон, тому що ми є церква нового заповіту, ми є діти Авраама по новому заповіту. Так як далі написано, <clears throat> закон не від віри, бачите, яке розділення? Закон, він не від віри. Закон не від віри. А хто виконає його, той житиме у цьому, тобто той житиме ним. Але Христос, дивіться, що Христос зробив. Він викупив нас від прокляття закону. Тобто закон, який заповіді Божі, які Бог сказав, ти будеш їх виконувати і будеш жити, якщо виконаєш їх. Христос, написано, Він викупив нас від прокляття закону. І далі що написано? Ставши прокляттям за нас. Чому? Тому що написано, проклятий всякий, хто висить на дереві. Це говорить 13-й вірш. Христос взяв наше прокляття на себе. Всі наші недоліки Він взяв на себе. Все те, що ми не могли зробити, ми не могли відповідати по чому по Божих стандартах, Христос взяв на себе. І тому Слово Боже нас навчає, що коли ми примиряємося з Богом через жертву Ісуса Христа, коли ми в Ісусі Христі, ми є досконалі перед Богом. Людина, яка надіється на Христа, яка спасається праведністю Ісуса Христа, вона є досконала, вона є Вона прийняла жертву Бога за свій гріх. І вона стає досконалою перед Богом. Іншого шляху до досконалості не існує. Наша зустріч з Богом, вона все одно буде, чи рано, чи пізно. Після нашої смерті ми все одно предстанемо перед Богом. І як написано в Откровенні в одному з місць, є місце написано, що каже, вони очистились і обілились жертвою Ісуса Христа. Ось тому вони тепер праведні і стоять перед престолом. І тільки жертва Ісуса Христа, який будує свою церкву, вона нам дає досконалість і те, що ми маємо дерзновення в день суда. Тільки Ісус Христос це дає нам. І ніколи не робім опорою заповіді Старого Заповіту. Наша опора, наша надія – це Ісус Христос. По заповідям Старого Заповіту ми повинні навчатися, ми повинні вразумлятися, ми повинні дивитися, як Бог реагує на те чи на інше, тому що Бог не змінився. Але опора наша, спасіння наше, воно заключається в Ісусі Христі. І саме в ньому ми не маємо прокляття, ми не маємо ніякої дії зла над собою, ми маємо прощення ним. І в будь-яких обставинах життя ми приходимо до Нього, і всі наші питання духовні, недосконалості, наші падіння, будь-які недоліки, все вирішується Ісусом Христом і посредством Його Слова, яке Він залишив нам. В одному з місць є написано, що каже, «Он упразднил закон учением своим». Вибачаю, що по-російськи. Тобто Він дав оцю простоту, Він виконав закон Старого Заповіту, і Він дав своїм вченням надію людям, надію тим, хто через нього приходить до Бога. І ще одне місце в Откровенні так само є ще написано, це останній розділ від 17 вірша.
І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Дивіться, як перекликається зі старим заповітом. Що якщо хто додасть щось до цього, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І якщо хто відніме щось від слів книги пророцтва цього, то відніме Бог долю того з книги життя і зі святого міста, описаного в книзі цій. Бог як і в старому заповіті, так і в новому, він категорично забороняє щось додавати і щось віднімати. Тому що Бог як і в старому заповіті, так і в новому, він є один і той самий. І останнє місце Слова Божого зачитаю, це Римлянам 7 розділ, 6 вірш. Говориться такі слова. Але тепер, померши, ми звільнені від закону, яким були зв'язані, щоб служити нам у відновленні духа, а не ветхістю букви. Але тепер звільнились від закону, умертвивши для того, щоб ми були зв'язані, щоб служити нам обновленням духу, а не старістю букви. Ми служимо Богу по духу. Бог нас відновив в дусі. Але коли ми знову вертаємося і буква закона стає в нас твердинею, ми уповати починаємо знову на закон. І тоді всі 600 з лишнім заповідей, вони вспливають в нашому житті. Тому що не одну і не 10 заповідей повинні виконати, а весь закон, хто виконає, той буде жити ним. І хай нас Бог благословить і допоможе розуміти те, що буква закону, вона вбиває. А дух що робить? Животворить. Він дає нам життя. І якщо людина согрішає, якщо людина падає в якийсь гріх, вона це відразу розуміє, тому що буква закону відразу вспливає, Дух Святий нагадує. І який вихід? Йти до Ісуса Христа, в якого прощення, в якого благословіння, і який направить, восстановить, додасть сили. І якщо дитина Божа, вона буде просити, буде нуждатися в цьому, Він її наповнить благодаттю і дасть мудрість і в слові, і в житті, і в поступках, і у всьому, що чекає людину. І тому хай Бог нас в цьому благословить, щоб ми опорою своєю, я нагадую, опорою Не робили букву закона, а наша опора, наша праведність – це Ісус Христос. Хай нас в цьому Бог благословить. Давайте ми станемо для молитви. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, Авва Отче, за Твою любов і ласку, за милосердя Твоє, Авва Отче.